Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось, які події в Кремлі, на болотах відбудуться до кінця квітня 2024 року. Покажіть нам, будь ласка, основні події, які відбудуться в Кремлі до кінця квітня 2024 року. Дев'ятка мечів. Так, якісь страхи, вони бояться якоїсь підстави в своєму домі. Бояться підстави в своєму домі, якісь страхи, кошмари. Вони бояться зупинки якогось важливого ресурсу. Це для них дуже важливо. Вони покладають дуже багато, роблять велику ставку на це. Але все ж таки за сімкою кубків вони перебувають в ілюзії, наскільки їхні плани можуть реалізуватися. Але вони покладають на це дуже великі зусилля і очікування. Підстава. Що це за підстава, що це за підлість може бути? Зупинка руху, зупинка, щось їм мають доставити, щось мають, те, що їм мають доставити, воно має якось змінити з одного етапу перейти на другий етап, на другий віток якоїсь ситуації. Бояться покарання вони, покарання. Бояться, що вочевидь вони зазнають поразки і покарання, якщо не прийде їм цей ресурс. Тобто, якщо буде ця підстава з затримкою або зупинкою цього ресурсу, для них це буде як покарання. І таке, знаєте, як ну, от гучне щось таке. Далі, їхній дім. Їхній дім. Ну, це стосується військових ресурси, зброя, ну, скажімо так, яка має апріорі стати їх міні-тріумфом, але стосовно якої вони також мають сумніви, чи воно буде, чи не буде. От в них ось такі от страхи насчет цього.
Вони бояться, що той, хто їм це обіцяв, не стримає свого слова, підмане їх. Тобто вони стосовно цього партнера мають якісь сумніви. І вони розуміють, що якщо їх підмануть, їхня армія, вона також буде мати сумнівну силу, скажімо так, сумнівний тріумф. Ну, ось так. Це все планується проти України. Так, далі. А особливо на окупованих територіях щось вони, ну, стосовно окупації території я маю на увазі. Далі ще покажіть. Цікаво. У імператора їде дах, він незадоволений, він дуже чимось зацікавлений, і його емоційне напруження, воно зростає, воно об'єднується. І він, ну, такий в гнєві, в великому гнєві, він дуже незадоволений, може плакати. Окрім того, тут ще йдеться мова, якщо взяти в глобальному плані, об'єднання, ну, скажімо так, об'єднання затопленої імперії, затоплених земель. Розумієте? Імператор, от в нас карта імператриця, карта України. В них імператор, це може бути сигніфікатор їхнього кремлівського імператора або їхньої імперії. Ну вони ж мнять себе як імперія. Тому тут можна сказати, що об'єднання імперських земель більшою кількістю води. Тобто вода об'єднує ці землі, ну, більше йде підтоплення. Токсична ситуація, і тут, ну, скажімо так, незрозуміло, звідки воно йде. Перевернутий ієрофант, це також може бути, знаєте, вони можуть вкидувати таку інформацію в простір, типа, ну, якби пояснюючи, що це там якась таємна третя сила нам нашкодила і так далі. Якесь іде безбожіє, знаєте, навіть, я думаю, може оцей Гундяйкін щось таке ляпати, таке тупе, дурне, як він сам. Протистояння, спроба вирівняти, в спробі вирівняти ситуацію, але воно в них розсипається, немає в них об'єднання земель, Ну, от протистояння дві, а тут ще третя додалася. Коротше, я так думаю, що тут в них, я не знаю, скільки в них областей, там Оренбурзька, чи це область, чи це що. Ну, от, в них там, що там, Орськ був затоплений, Оренбург. І чи це буде два міста, ще третє затоплено, починати затоплятися, чи це дві області і третя область може додатися. Ну, от, і дві землі, дві маневрування, протистояння на двох землях. І ще третя може додатися, тобто може роз'єднатися від загальної кількості імперської землі ще третя. Ще третя, ну, бачите, тут може бути мова ще і про вогонь. Вогонь, знаєте, між вогнем та водою. Щось на землі між вогнем та водою. Щось мені така фраза прийшла. Так, ну ще покажіть, будь ласка, що може ще відбуватися в Кремлі. Ієрофант перевернутий, двійка жезлів перевернута, блазень перевернутий. Так, там якийсь в них, вибачте за таке слово, бардак, пов'язаний із підкилимковими іграми, підкилимкові планування. Так, тут. Підкилимкові планування якогось сірого кардиналу стосовно, і внаслідок цього в них там ну, відбувається, ну, повний безлад. Повний безлад в них там відбувається. Знову ж таки, якесь лжепророцтво, яке межує з дурістю. Щось ми таке почуємо, щось вони таке скажуть, таке дурне, що, ну, натяни сову на глобус називається. Дурне, сумнівне, безглузде, і яке суперечить нормам Всесвіту і людським законам, суперечить традиціям. Окрім того, від них можемо щось почути про нав'язування своїх традицій, спроба поставити нас в рамки, спроба змусити нас до вибору без вибора. Король кубків. Ну, тримає під контролем. Затухла в мене свічка. Ну, дивіться, затухла на ієрофанті, ієрофант. Тут ризик іде для ієрофанта також. Знаєте, блазень, він же ж може зірватися в пропасть.
Блазень може зірватися. Там ще якісь літаки на горизонті. Дивіться, можу зробити таке припущення, що для самого Ієрофанта може бути загроза небезпечної ситуації. Ось так. Чомусь на ньому затухла в мене свічка. Ну, я розумію, що, може, вона <laughs> закінчилася, але саме на цьому етапі. Перспективи відлюдника. Перспектива. Там в них хтось може піти в світ поза очі, в потойбічний світ. Відкривається шлях для відлюдника, ну, скажімо так, за бажанням. Ну, тобто хтось може піти на той світ, ну, від старості, можна так, ненасильницька смерть. Або когось підтруять, ще так може бути, ще когось можуть підтруїти. Ну, те, що людина може бути стара, то це точно. Комусь щось запропонують, якась буде ідея, якоїсь, щоб якось поліпшити ситуацію, вийти з критичної ситуації, з рухом до якогось результату. З рухом до якогось результату. Тобто, дивіться, може бути таке, що хтось в них може щось попити і отруїтися. У мене вже було, що хтось має там піти. Не свіжу рибу хтось з'їсть. <laughs> Це я так. То, що тут риба в стакані. Або вип'є молока, закусить рибою. Ну, бачите, рідина і риба. Ну, в общем, когось мають підтруїти там, це 100%. Якась може бути, в комусь підійде якась така зухвала ідея, якось поліпшити ситуацію з подальшим. Ну, от, хтось комусь стоїть на заваді, і для того, щоб пройти, йому доведеться забрати того, хто стоїть на заваді. Для того, щоб втілити своє бажання, щоб отримати свої результати за своїм вибором.
Ну, ось так виходить. Знову королева кубків перевернута і місяць перевернутий. Щоб там не було якогось. Ні, нехай буде, нехай буде. Нехай все буде, і риба, і молоко, і сільотка. Все, що завгодно, нехай там буде. Ну і давайте итог. Протистояння короля Пентаклів і лицаря мечів. В них там якийсь іде міждусобойчик в плані конфлікту між королем Пентаклів і лицарем мечів. Я так думаю, що хтось, якийсь керівник, хто володіє ресурсами, не знаю, хто там в Кремлі володіє ресурсами, може якийсь начальник, у підпорядкуванні якого є люди, може конфліктувати із лицарем мечів. Лицар мечів – це може бути військовий. Якийсь там має бути конфлікт. Стосовно лицар каже, давай, мені потрібно йти до цілі, а той каже, а в мене нема, в мене перебої з постачанням. Розумієте? <laughs> Якась така цікава ситуація. Там може бути несумісність наявного з бажаним. Ну і не буде результату, не буде результату, до якого прагне лицар мечів. Не буде. Тому лицар мечів занадто переоцінив свої можливості і є дуже нетерплячим з цим. А король мечів, а король пентаклів щось не дає лицару, не дає. Каже, в мене перебої з постачанням, немає в мене, немає що тобі дати, немає людей, немає ресурсів. Розпадання в них чогось не вистачає. Ну, ось так в мене виходить. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення!